Тельці. Астрологічний гороскоп для тельців на двадцять четвертий рік, листопад. З першого по десяте листопада початок місяця принесе вам ясність у вашому внутрішньому світі. Сприятливий час для нових починань та ухвалення рішень. Настрій стабільний, виникає прагнення до відповідальності і обережності в справах. Це гарний період для того, щоб зміцнити свої позиції в кар'єрі або стосунках, можливі непередбачувані ситуації або раптові зміни в комунікаціях, особливо в роботі або навчанні. Варто уникати конфліктів. Також це період підвищеної інтуїції та натхнення. У цей період ви можете досягти успіху творчості або духовних практиках. З одинадцятого по двадцяте листопада цей період відзначається позитивними змінами у вашому повсякденному житті, час для відновлення та покращення фізичного і морального стану. Це можливість надмірності всьому, особливо у фінансах або взаєминах. Контролюйте свої бажання, варто бути уважними до деталей і не поспішати з вирішенням проблем. двадцять першого по тридцяте листопада енергія та натхнення для трансформації глибоких змін. Сприятливий час для того, щоб позбутися старих проблем і відкрити нові можливості. Але може виникнути внутрішня напруга, що стосується вашого балансу між особистим життям і кар'єрою. Спробуйте уникати надмірних витрат і діяти обдумливо. Рунічний гороскоп для тельців на листопад. З першого по десяте листопада руна Манас фокусує на особистих і громадських відносинах. Це руна символізує підтримку близьких і розвиток взаєморозуміння з людьми. Приділіть увагу партнерству і командній роботі. З одинадцятого по двадцяте листопада руна Кенас – це руна ясності і внутрішнього світла. Вона відкриє двері до нового знання і розуміння. Ви можете знайти натхнення та нові ідеї, які допоможуть вам вийти на новий рівень. З двадцять першого по тридцяте листопада руна Райдо, руна подорожей і змін. Можливо, вам доведеться відправитись в нову подорож, як в буквальному сенсі, так і в духовному. Прислухайтесь до свого внутрішнього поклику і будьте готові до руху вперед. Гороскоп здоров'я та снів для тельців на листопад двадцять четвертого року. З першого по десяте листопада заспокійливі аспекти початку листопада допоможуть вам зберегти рівновагу, підтримати свій фізичний стан через помірну активність і розслаблення. Уникайте стресів. З одинадцятого по двадцяте листопада будьте уважні до проблем із шлунково-кишковим трактом та дієтою. Період може бути сх-, в цей період може бути схильність до переїдання та спокуси нездоровою їжею. Контролюйте свої звички і стежте за режимом. З двадцять першого по тридцяте листопада аспекти сприяють вашій енергійності, але можливе перенапруження. Пам'ятайте про важливість відпочинку і яс-, якісного сну, оскільки можлива емоційна напруга.
Гороскоп снів для тельців на листопад двадцять четвертого. З першого по десяте листопада сни на початку місяця можуть бути дуже символічними і нести важливі повідомлення про вашу душу. З'єднання сонця з місяцем може викликати сновидіння, пов'язане з новими починаннями або відчуттям завершення певного циклу в житті. З одинадцятого по двадцяте листопада можливі сни про навчання, мудрість і наставничество. Тригон місяця та Прозерпіна відкриває доступ до глибинних аспектів підсвідомості, тому у цей час можна побачити сни про минулі помилки або кармічні зв'язки. З двадцять першого по тридцяте листопада в цьому періоді ви можете мати сни, пов'язані з подорожами або змінами у вашому житті. Тригон Сонця та Марса надасть снам енергійності та динамічності. Вони можуть бути наповнені пригодами або символізувати рух вперед.